Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Д'яконов Сергій Юрійович народився 1 листопада 1982 року в місті Джизак в Узбекистані. Згодом родина переїхала в Україну в місто Комсомольськ, нині Горішні Плавні. Після закінчення школи опанував кілька будівельних професій і тривалий час працював на підприємствах Горішніх Плавнів. 6 жовтня 2023 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Мав звання солдата на посаді гранатометника десантно-штурмового батальйону. Загинув 21 травня 2024 року у селі Нетайловому Покровського району Донецької області. Похований у місті Горішні Плавні на території меморіалу їхні імена будуть жити вічно. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!